Після російського вторгнення в Україну мільйони людей були змушені виїхати. Вплив травматичного досвіду війни піддає біженців високому ризику розвитку проблеми з психічним здоров'ям, а також створює серйозні проблеми для системи охорони здоров'я приймаючих країн. U-RISE – проект Амстердамського вільного університету, який співфінансується ЄС, прагне покращити психічне благополуччя українських біженців в Польщі, Румунії та Словаччині. Для цього проект підтримує мережу україномовних і російськомовних фахівців в сфері психічного здоров'я, організовує для них навчання і впроваджує очні та цифрові доказові психологічні інтервенції низької інтенсивності. Допомога в межах проекту U-RISE надається українцям безкоштовно. В яких випадках потрібно звертатися за психологічною допомогою? Як українцям за кордоном зважитися на цей крок? Які існують для цього можливості та інструменти і що саме пропонує проект U-RISE? Про це будемо говорити в цьому епізоді подкасту з психологами Наталією Максимець і Віталієм Климчуком. Наступні поради допоможуть не лише українцям за кордоном. Говорити будемо про універсальні речі, до яких варто прислухатися всім, хто помічає в себе симптоми, які викликають занепокоєння. Отже, як зрозуміти, що вам потрібна допомога фахівця з психічного здоров'я?
Перше, на що варто звернути увагу, це зміни, які не подобаються. Зміни у ритмі життя, в темпі життя, зміни в способі спілкування з іншими людьми, зміни в тому, як ви почуваєтеся внутрішньо, коли є сум, коли з'являється пригнічення, коли з'являється роздратування, коли з'являється невиправдана вибухова поведінка, навіть якісь агресивні прояви, коли порушується паттерн сну, тобто коли ви раптом починаєте розуміти, що більш-менш нормально спали, але погано засинається або важко прокидається, або посеред ночі прокидання і нема можливості заснути.
Це можуть бути приступи паніки або просто от нав'язливі думки та почуття, які там не дають жити спокійно. Це можуть бути такі гострі стани, наприклад, тривожність. Там через якийсь дрібний привід ви відчуваєте велику тривогу, і це заважає жити нормально. А це може бути і стан апатії, коли нічого не хочеться взагалі, там, коли навіть важко встати з ліжка, важко виконувати щоденні домашні обов'язки, робочі обов'язки, доглядати за собою, або взагалі важко навіть пошевелитися.
Зміни в апетиті, починаєте більше їсти, ніж зазвичай, або навпаки, апетит пропадає. Обмеження і зникнення із життя якихось таких важливих активностей, які раніше вам приносили задоволення. Звичайно, що у нас в житті різні бувають моменти. І це не означає, що за кожного поганого настрою треба бігти до фахівця. Проблеми виникають, коли ці стани тривають довго. Довго я маю на увазі, хоча б 2 тижні.
Або, звичайно, якщо виникають якісь суїцидальні думки, нав'язливі ідеї, там нав'язливі думки про смерть, то це точно дзвінок, що треба негайно звертатись за допомогою.
Навіть якщо є таке, знаєте, внутрішнє виправдання, що у мене погіршення настрою там, або підвищена агресивність через те, що, якісь об'єктивні речі, це не означає, що вам не потрібна допомога.
Українці і до повномасштабного вторгнення неохоче зверталися за психологічними консультаціями, кажуть Наталія і Віталій, а між українськими біженцями за кордоном і фаховою допомогою можуть стояти додаткові перепони. І ось чому.
Перша річ, яка найтиповіша, найпоширеніша, це, власне, мовний бар'єр. Коли йдеться мова про отримання психологічної допомоги, ми говоримо з людьми про якісь, такі важливі речі, внутрішні речі, переживання складні, і з одного боку їх просто складно виразити іншою мовою, бо вони в нас існують своєю рідною мовою у нас всередині. Це перша. Інша річ, з цим пов'язана, це спільність досвіду, якого, знову ж таки, люди не відчувають, ідучи до фахівця за кордоном. Часто люди справді отримають формальну таку допомогу, структурно, за протоколами, все за правилами, але воно не дуже підтримує людей, бо вони насправді часто шукають іншого. Вони шукають не лише структурованого і протокольної таблетки якоїсь, але вони шукають, власне, оцього розуміння, глибшого розуміння.
І багато українців і до війни не мали звички звертатись до психолога і консультуватися з фахівцями, а після війни, в принципі, нічого не змінилось. І ще деякі не вважають свої проблеми чомусь достатніми для звернення. Чомусь вона в них асоціюється зі зверненням до психіатра, що коли все настільки погано, що людина просто втрачає розум. І люди не хочуть, щоб їх асоціювали з божевільними. Ще у нас є така риса, ми дуже витривалі та сміливі. І це дуже виснажує. Але при цьому багатьом людям дуже важко визнавати, що їм потрібна допомога. Бо це може сприйматись у певному сенсі як слабкість. Але саме для підтримки психічного здоров'я також необхідно відпочивати, в тому числі відпочивати від ролі героя.
Ще один важливий бар'єр – це зайнятість людей і відсутність вільного часу. В більшості випадків за кордоном це розділені родини. Як правило, це мама з дитиною.
Або кількома дітьми. І, як правило, в більшості випадків люди зосереджені на тому, щоб забезпечити певний рівень життя родини і, власне, мають 2-3 роботи. А особливо, якщо йдеться про мам з дітьми, які молодшого віку, яких ти не залишиш ні на кого.
І ще одна причина є, чому українці за кордоном можуть не отримувати належної психологічної допомоги. Це відсутність достатньої кількості фахівців у певних країнах ЄС. Певні країни просто не мають можливості забезпечити психологічною підтримкою таку кількість вимушено переміщених осіб. Наприклад, у країнах, які межують з Україною, Польща, Румунія, Словаччина, вони просто не можуть направити українців до безкоштовного психолога, на відміну від тих же Нідерландів, де підтримка психічного здоров'я, вона доволі потужна. І при цьому наших людей найбільше от у тих країнах, які з Україною межують. І це означає, що виникає необхідність в альтернативних засобах психосоціальної підтримки, які ми, власне, от і впроваджуємо у межах проєкту U-RISE.
Ще одна причина, чому українці можуть не спішити звертатися до психологів за кордоном, про яку зазвичай не говорять, це страх того, що соціальні служби можуть почати втручатися в життя родини, аж до того, що буцімто відберуть дітей. Він, за словами моїх співрозмовників, перебільшений, не в останню чергу через російську пропаганду.
У багатьох людей за кордоном і багато цих міфів росіяни часто продукують і пускають в простір, і вони з російського інтернету до нас пролазять, про те, що тут прямо за кордоном полюють за українськими дітьми, от, і прям всі соцслужби прям мріють про те, щоб забрати дітей в інтернати, кудись віддати прийомні сім'ї, і прям таке всяке таке. От, і тому люди часто бояться говорити про свої проблеми, складнощі, бо вони бояться, що ага, складнощі з психічним здоров'ям, то я, значить, зараз піду, і там кудись ця інформація потрапить, і скажу, що я погана мама, от, і всяке таке. Насправді є випадки, коли соціальні служби дуже активно втручаються в життя українських родин, але не треба розуміти контексти. А вони роблять це тільки тоді, коли той фахівець, який був в контакті з родиною, або інші люди, які були в контакті з родиною, поскаржилися і є ризик справді життя або здоров'я дитини. Це їхня пряма відповідальність, і, звичайно, що тоді соціальні служби втручаються. Але, знову ж таки, соціальні служби, от, вони не мають на меті позбавити і викрасти українських дітей, вони мають на меті підтримати родину в тому, щоб вона стала максимально функціональною.
Тому, навпаки, я закликаю звертатися в соціальні служби напряму, якщо ви відчуваєте, що у вас є складнощі, якщо ви не справляєтеся. Вони мають кошти, вони можуть вас підтримати дуже суттєво. Вони можуть виділити соціального працівника, який буде приходити до вас додому, допомагати мити посуд. Якщо, наприклад, у вас робота якась, яка потребує там іншого графіку, вони можуть вам порадити дитячі садочки цілодобові, де, якщо у вас нічна зміна, де діти можуть ночувати. Соціальні працівники навчені і часто можуть надати базову психологічну підтримку, вони навчені доказовим структурованим втручанням психологічним, вони навчені мотиваційному консультуванню, вирішенню різних технікам вирішення проблем і багатьом іншим речей. От, і вони такі, якби, ну, мікропсихологи теж в чомусь, от, і вони можуть вам допомогти, а якщо не можуть, то знову ж таки скерують. Скерують і забезпечать в тому числі, і не лише скерують, скажуть, а, підіть кудись. А для вас часто зроблять дуже багато паперової роботи, щоб отримати ту чи іншу послугу. От, якщо це пов'язано зі страховими якимись компаніями, чи з оформленням якихось паперів, довідками і ще чимось.
Добре, уявімо, що я, до прикладу, живу за кордоном з початку повномасштабного вторгнення. І ось я нарешті визнаю, що в мене є проблема і наважуюся звернутися до фахівця. Але кого мені шукати – психолога, психотерапевта або ж психіатра? За кордоном класифікація подібна до нашої, кажуть фахівці. Психологи і психотерапевти, вони майже не відрізняються функціоналом, тобто надають психологічні консультації. Взаємодія з клієнтом може виглядати таким чином. Ви можете спілкуватися, виконувати домашні завдання, вести щоденники, наприклад, фіксувати свої почуття, стани, думки. А психіатри – це в першу чергу лікарі. Саме вони виписують ліки, слідкують за їхнім прийомом або ж можуть призначати вам аналізи. Де шукати цих фахівців за кордоном?
Погуглити українські фахівці, українські психологи там в Румунії, наприклад. А по-друге, це соцмережі. В соцмережах є групи для українців, і в цих групах люди діляться контактами хороших спеціалістів, і в тому числі і психологів. І також самі психологи там теж можуть постити обяви. Також через муніципалітети у багатьох країнах вони займаються справами біженців і можуть перенаправити до психолога. Також волонтери, які теж займаються справами біженців, у них теж є контакти психологів. Також я би порадила слідкувати за оновленнями неурядових організацій, які займаються питаннями біженців, бо в них є свої канали комунікації.
Євросоюз виділив багато коштів на підтримку психологічних втручань і підтримку психічного здоров'я українців за кордоном. Не у всіх країнах така можливість є, але дуже в багатьох країнах, наприклад, точно в Польщі, Румунії, Словаччині, це те, що я точно знаю через U-RISE Project, але також і в багатьох інших країнах є можливість отримати психологічну допомогу від українських фахівців, які так само переїхали за кордон після початку бойових дій. От, і власне, вони працюють там в цих міжнародних проєктах, а, як правило, вони працюють в місцевих громадських організаціях, які наймають цих фахівців українських, от, і для того, щоб надати психологічну підтримку, психологічну допомогу. І, звичайно, що є третя опція. Це можна отримувати психологічну підтримку дистанційно від тих, хто є в Україні, від українських психологів. Для цього ви заходите, просто шукайте Національна психологічна асоціація, от, гаряча лінія або лінія психологічної підтримки. От, і ця лінія по телефону працює в 29 країнах Європи. Там така спеціальна функція на сайті є, що можна просто напряму телефонувати через інтернет. Вам не треба ніяких додатків, от, ви просто натискаєте на сайті кнопочку, і воно вам телефонує на цю гарячу лінію. Все абсолютно безкоштовно, і допомога там надається також безкоштовно.
Якщо ви вирішили звертатися до фахівців за кордоном, то найкраще почати з сімейного лікаря або ж лікаря загальної практики. Також варто пам'ятати про те, що не всі види психотерапії можуть покриватися страховкою.
В більшості країн світу таке звернення, воно краще проходить і компенсовуються витрати, коли звернення йде через сімейного лікаря. Він інколи сам може надати вам базову допомогу психологічну або призначити лікування, наприклад, якщо випадок нескладний. Вони знають цю систему зсередини, от, і вони можуть порадити, як краще в цій системі навігувати. В деяких країнах, знову ж таки, можна напряму звертатися до фахівців. Наприклад, в деяких може бути веб-сайт або додаток спеціальний, в якому зареєстровані там всі фахівці. І ви там можете робити сортування, ви навіть можете шукати фахівців, які спілкуються українською мовою. Якщо ви звикли отримувати підтримку через від гештальт-терапевта чи когось, ну, ви маєте бути готові, що це не компенсується страховою, от, і ви будете платити свої кошти. А в деяких країнах немає такого, і робота фахівця просто компенсується, тому що він фахівець. От, але тоді звертайте увагу на метод, яким він працює також. Обов'язково так само, як і в Україні, запитуйте, яким методом ми будемо працювати, в яких методах психотерапевтичних ви маєте досвід навчання, роботи, сертифіковані. От, не соромтеся, це нормальні запитання.
Проєкт U-RISE надає психологічну допомогу українським біженцям в ЄС. Він працює в Словаччині, Польщі та Румунії. Його основна цінність в тому, що в рамках проєкту україно- і російськомовні фахівці, і це не обов'язково психологи, були навчені допомагати правильно.
Вчилися цьому і соціальні працівники, і просто люди, які взаємодіють з українцями та хочуть краще їм допомогти. Усього діють три навчальні програми. Дві з них засновані на протоколах ВООЗ. Перша називається «Управління проблемами плюс». Це індивідуальна психологічна інтервенція для людей, які постраждали від кризи і мають симптоми тривоги та депресії. Друга – це «Самодопомога плюс». Спеціалісти навчають людей піклуватися про своє психічне здоров'я на основі певних дихальних вправ і технік заземлення. Також є і багатородинний підхід. Це групова програма, яка допомагає сім'ям відновити гармонійні відносини між батьками і дітьми, а також покращити батьківські навички. Тренери U-RISE надалі проводять навчання для інших українців, які також стають консультантами. І таким чином знання масштабуються. Консультанти U-RISE можуть продовжувати надавати допомогу за однією з трьох програм. А що це означає для українців? Ну, щонайменше це дає впевненість, що за кордоном все більше і більше людей зможуть нас підтримати, тому що вони, по-перше, знають, як це зробити, а по-друге, вони в цьому зацікавлені.
Всі ці три інтервенції повертають людину до нормального життя, і вони покращують соціальну підтримку, тобто не просто навчають людину там впоратись зі стресом, там якийсь план скласти, а також вони повертають людину в коло спілкування з однодумцями, з такими ж самими українцями. Багато технік взято з терапії прийняття та відповідальності. Люди, коли вони заземлені, <clears throat> вони відчувають більше контролю над своїми емоціями, над своїм життям. Вони навчаються проживати свої емоції, приймати їх і переводити фокус уваги на навколишній світ.
Детальніше про психологічні інтервенції слухайте в наступному епізоді. Крім того, проект U-RISE допомагає і онлайн, і кожен з вас може вже зараз підписатися на чат-бот «Друг. Перша допомога» або ж дізнатися про стратегії подолання стресу на сайті «Важливі навички в періоду стресу» українською мовою. Посилання на них ми обов'язково залишимо в описі до цієї розмови. Фахова допомога ближче, ніж може здатися на перший погляд. Зважайте на своє психічне здоров'я, не соромтеся звертатися до доказових спеціалістів, якщо відчуваєте таку потребу. А ще обов'язково слідкуйте за проектом U-RISE в соцмережах. Попереду багато цікавого.